Значить, дивіться, отак вона виглядає. Джета Америка у нас. Колір в неї прикольний синій. Так, тепер более детальний, то, що я бачу, ну, лобовий он 22-й. А в неї цей бок роблений. Я не знаю, відео передасть чи ні. Тут прям ось це шпаклівка лежить. І на даху так само тут кучу волн отаких. Зараз покажу з товщиноміром. Тут де поставиш. Тут є місця до 2000 у мене било. На даху так само тут пофарбовано. Он було також 1400 з чимось. І так само сюди все переходить. Он 2000 тут все зашкалює. Я кажу, просто якщо було б сонечко, тут можна побачити, цей бок ділений. Ну, здесь, понятно, наверное, ж їй і приїхало. Тут скло у нас 14. По салону у нас получается вот тут вот так стеля вся подрата. Ну, тут стойку отак воно щось питалося, чи клеїть, чи що, воно вниз упала сильно полочка. Ну, салон виглядає гарно, все ціло, світла кожа. Пройомчики не миті. Так сідухи виглядають. Там ще ніяких рижиків у нас немає. Крила знімалися, все відкручувалося, це вже робилось давно. Зараз общу картину далі, просто тут, щоб розуміти пофарбування. І на сонечко отак буде, можна побачити, отут дверцятка ця робилась. От точки, все остальне йдуть. От. Я без товщиметра сразу можна побачити, я ж кажу, я підійшов сразу до того крила, хоча я ж говорю, не дивився, де що там в нього роблено. Ця дверь. Так само ось від шпаклівки ось точок куча. Отак от. По крилишку. Нормально тут все. На капоті теж ось затірка. Бачите, як блищить. Так, отак стик фари. Гума у нас, до речі, вивернута нормально, їздити на ній можна. І цей бок знімаємо. Отак у нас на дверцятки водія он плаває все. І так само тут. В общем, зовні машина отак вся зроблена. Так, ця гума ось така. Стойка суха.
Тут потек. Да, тут потек краски. І ця дверцятка така сама. Щось у нього з двох сторон таке гарне прилетіло. Отут затірка наждачки теж. Та ёлки ж. Все, овер. Так, з своєї сторони водія. Тут по шкірі потряпки все нормально. Кермо у нас там 96 пробігу. Автомат. Ну і тут все кругом нормально. Кришку не показав. На ній теж ось тут затірка на шпаклівки. Це зацепив. Ну, он величезний тут, да, у них плоский, величезний. Тут ціле. Ой, зараз включу. Отак. Там шовчик цілий. Тут у нас сьомий рік стоїть скло. Ну, тут все розбиралося. Тобто така у нас зовнішність. Тут отак. І зараз зроблю діагностику, щоб зрозуміти, що коробка автомат, який пробіг, що там двигун. Так, ну все, п'ятициліндровий самий гарний двигун, котрий всі мріють. Масло у нас отаке чистеньке, нормальний рівень. Там діагностика поки йде. Тут у нас отак виглядає в двигуні. Жовтий нальотик. І рідина охолоджує ще. Він какой-то в пилі такой, не зрозумівши все. О, тиск є. Так, рідина чистенька. Це поліровка чи що, то все таке біле у нього кругом. Кругом. І лонжерони такі самі. Ну це ж кришка, я не зниму, вона кришка фільтр. Тут так само фари виглядають. <clears throat> Зараз діагностика там пройде, запустимо, подивимося, що як. І радіатори стан отакий.
Так, ось по діагностиці у нас тільки в кліматі якась одна помилка. Зараз глянемо просто яка. В коробці, в двигуні все нормально. Так, у нас блок управления в комбинации с прибором. Проверь память. Ну, в общем, ошибка якась. Чесно, для мене не зрозуміло. 150 була на 155 тисяч пробігу. А, тут же в милях надо, тут почти 100, это на 1,6 у меня то есть недавно все, будемо казати, була, тільки там чомусь 19 рік відображається. Ну і далі всі чисті. Зараз зайду в коробку окремо, подивлюсь в коробці пробіг. Ну, труба сухая, даже сажі немає. Сейчас. Вона приїхала тепленька. Тут нормально, как раз клапан ВКГ. И тут засасывает, да, крышку. Клапан ВКГ работает, обороты меняются. Так, ну що, робимо тест-драйв. Власник за кермом, я включив і кондьор, і підігрів собі, і відчуваю, як там коробка, щоб перемикалась. Ми їдемо, ходова ніде нічого не грюкає, не стукає. Кондьор холодить. Подогрів зараз подивлюсь, то що тільки включив, тут же шкіряний салон. Треба дочекатися, поки сідушка розігріється. Ну, пікає, то що я не пристебнутий все время.